Василь королів старий потерчата. Дячиха його праксія біля печі. Вона гнівалась, вже давно перестояла вечеря. Час би й спати лягати, а дяка уверка нема, та й нема. А господині ж найгірше, коли вона когось чекає до столу, а той не йде. Наче тобі було то пірнув? Промовила дячиха сама до себе, і з серця підкинула цілий оберемок дров до печі. Дрова голосно зашкварчали і почали так тріщати, мов там у печі хтось лущив горіхи. По вікнах, підлозі і стелі бігали рожеві зайчики. За за в запічку зацвірінькав цвіркунець, в хату потягло теплом. Стало світліше і веселіше. Великий кіт звівся на лежанці. Спочатку вигнувся дугою. А потім витягнувся, позіхнув і пішов на руки до дячихи. Тут він так гарно почав муркотати, що йдечися аж полегшило на душі. Вона задивилась на вогонь, як він переплигував з однієї деревини на другу, немов тож чіпляв до деревини білі, сині, рожеві та жовті, тремтячі краплинки блискучого шовку. Вона поклала руки на стіл, схилила на них голову, позіхнула раз другий та й задрімала. Чекав дяка господаря й домовик. Він звик, що й дяк, також, як сам домовик, рідко виходив з дому на довгий час. Та ще домовик любив старого господаря за те, що той завжди був веселий та говіркий. А коли, бува, що задоволений, то виспівував дуже гарно, тонесеньким голоском, мов малий хлопчисько, троїчне Господи, помилуй. в вряд. Бач, випискуємо в комарик. Посміхався тоді домовик і почував від того велику приємність. Тепер же йому було сумно. Дяку Верко, вийшов з дому ще у досвіда до сусіднього села на храм. Вже давно й споночило, по селу вже в багатьох хатах погасили світло й покладалися спати, а у Верка не було й не було. Домовик виплигнув на хату і сів на теплий бовдур, від тіль його приємно обвивало легеньким димком березових дров і смачно пахла вечеря. Він подивився навколо, вхопив з димаря, запалив люлечку і виглядав далі. Чи справді не пірнув він часом болото? подумав домовик саме в той момент, як долі біля печі це саме промовила дячиха і в праксі. Трохи ще посидів на бовдурі, а потім притуптав люлечку, щоб часом не впала якась іскра на сломену стріху. Тоді заглянув у Бовдур, чи там справно горить, і почав злізати з даху. Як і всякий порядний домовик, він довго вагався, чи виходити зі свого двору, чи ні. Все ще він чекав, що ось-ось дяк рипне хвірткою, а тим часом заглянув до собачої будки, чи не спить там Бровко. Подивився, чи відьма закрила хлів з коровами, відсунув це берзцям Рини, щоб той не впав у колодязь, і з кожною хвилиною домовик помічав, як у нього в серці, настає неспокій за свого господаря. Тоді вирішив, що за господарство йому нема чого турбуватись, бо в хаті була статечна господиня, а в оборі Бровко і швиденько вийшов з двору. Стояв пізній підзимок. Ніч була темна, як добрий атрамент. Небо було затягнуте таким товстим чорним сукном, що крізь нього не пробивалося жодного променя зірки. Домовик по селянському насунув шапку на вуха і швидко подався назустріч господарю. До великого болота, що було на шляху. А саме в цей час дяковерко, добре уконтентований на храму у святі й трошки під черчиною, вийшов з другого села й підходив до болота з протилежного боку. За селом вискочила поперед нього з підвірки маленька, мов темний клубочок Левадна Хуха. Вона помітила, що дяк трохи п'яненький, і покотилася попередити потерчат. Щоб ті заздалегідь розсвітили свої каганці, бо ж тільки потерчата могли показати дякові Оверкові справжній шлях в недобрім місці. Інакше він, п'яненький, міг дуже легко оступитися з дороги і загрознути в болоті, а дяк, хитаючись, помалу посувався вперед. Він навмисне цюкав ціпком на твердій підмерзлій дорозі, щоб почути, де буде м'яке болото. Знічев'ята, та, що було веселіше, він тихенько наспівав церковної пісеньки Блажен муж і не йдет на совет нечистівих. Алілуя, Алі. Раптом дяк урвав співу, бо побачив, як перед ним блимнув малесенький зланкуватий вогник. свят!», свят! – скрикнув дяковерко, спираючись, протираючи очі. Чи не випив'язайвої чарки? Може, допився до зеленого Змія. Не дурно ж у мене перед очима зелені вогні плигають. Тим часом далі засвітився другий вогник, потім третій, четвертий, десятий, двадцятий, та потерчата розсвічували свої каганці й бігли перед понад дорогою, щоб казати дякую Веркові шлях додому. Потерчата були малесенькі, зовсім голі, з великими блискучими очима і сторчованими синенькими чубчиками на голівках, бігли вони жваво. Тільки ж їхні маленькі кривинішки не могли широко ступати, а через те вони посувалися вперед дуже повільно. Тимто, дякую, видавалося, що ті вогники тихо повзуть понад болотом, коли вагаються, як зачеплена головою лампадка в церкві, він ще бачив, як вони то підскакували вгору, то поринали в долину. Це через те, що потерчата бігли нерівним шляхом, а багновиску – Перестрибували з купини на купину, від того видовиська дякую хмілю весь вийшов з голови. Поза шкірою покотив мороз, наче хтось посипав йому за комір холодного шроту. Шапка також полізла з голови, дарма, що в него блискучій лисині було всього тільки одинадцять волосинок, які тепер стали дибом. Та це ж мене манить нечиста сила. подумав переляканий дяк, як думають усі люди. Коли їм трапиться вночі, щось незрозуміле, до чого вони не звикли. Він хитнувся на бік, підібрав поле свого довгого каптана і не знав, чого метнувся від дороги праворуч. Потерчата враз побачили, що він збивається з шляху, злякавшись, що дяк може загрузнути в болоті, а тоді вони самі малосилі, не зможуть його відтіль витягнути. Вони збіглися до гурту, а потім всі посунули до нього і заступили йому дорогу. Дяку Верхо зовсім отеторів. Не тямлячи себе, він метнувся вже ліворуч, пробіг кілька ступнів і скочив на купину. Купина захиталася в нього під ногами, але ж не дуже, бо в покраю трохи вже була підмерзла, однак він сам враз помітив, що вже втрапив у багновисько. Повний жаху спинився на тій купині і притаїв дух. Потерчата помислили, що дяк міркує, як йому йти далі. І знову побігла на шлях, а він дивився на вогник і міскував. Загибає моя душа, кінець наближається. Тоді почав молитися та хрестити тремтячою рукою ту невидиму силу, що манила його до себе. Потерчата не знали, що їм робити. Бігла хвилина за хвилиною, а дяк все стояв, мов стовп, не рухаючись з місця. Вони знову повернули до нього. Поставали навколо і почали співати всі разом. Той їхній спів нагадував шелестіння сухого очерету, але ж то не очерет, то співали дитинчата потерчата. Ой, дядьче, дяче, ти ж сам не бачиш такою пітьмою. Ступати кудою, нас не жахайся, нам довіряйся, доведем додому по шляху твердому. І знову вони почали посуватись понад болотом, освічуючи йому правдиву путь. Однак дяк їх не зрозумів. Він все стояв і трусився, як лист на осиці, потім ущепнув себе за носа, щоб переконатися, що він не спить і не марить. Ой ой. скрикнув він голосно, бо таки міцно ущепнувся. Коли ж помітив, що вогники відходять від нього все далі та далі, почав заспокоюватись. Ні, ні. Ти мене не обдуриш, бісове на сказав він сам собі. Дзуськи! Я особа духовна. У вівтарі буваю, а в церкві ж я свій чоловік. Ну, звісно, ліпше в таку темряву сидіти вдома, як блукатисновидуючи стобити серед болота, мов дідько. Отож, не дурно таки і в Святому Письмі сказано, що блажен муж і не йдеть на совет. І скінчивши свої думки, він потихеньку зліз з купини та обережно подався праворуч. Тепер, кидаючись то в один, то в другий бік, він вже зовсім згубив тій пітьмі належний напрям, Простував у самісіньке болото, тільки раз чав план нога в багні, і він полетів у підмерзлу воду сторч головою. Шапка йому злетіла, гарусовий шарф на шиї розмотався. Дяк почав борсатись, але ж довгі поли ватяного каптана враз намокли, стали важкі, обліпили йому ноги і не пускали вилізти з багна. В розпачі він почав вичитувати молитов, бо ж з обов'язку він був чоловік богобоязливий. А потім, як почув, що загрузає ще дужче, Що сили закричав не своїм голосом Рятуйте, рятуйте, хто в Бога вірує. Потопаю в болоті, як фараон гонитель. Той покрик почув домовик. Ще здалеку він побачив, як в тім напрямі побігли потичати з канцями, І й зрозумів, що таке сталося, мов цап пострибав він чим дужче по купинах, потім підскочив до загрузло у болоті дяка. Повернувся на стару вербу і простягнув йому просто в руки дебелого сука. Дяку верку вхопився обома руками за той сучок і почав видиратися нагору. Тим часом домовик мигнув кілька разів другою вітою потерчатам, щоб вони швидше погасили свої вогники. Він побачив, що дяк їх дуже злякався. Потихеньку підштовхуючи свого господаря з багна, домовик вивів дяка на суходіл. Тут він поставив його лицем в напрям дороги. Витяг з болота шапку, непомітно прив'язав її до шарфа і прошепотів на вухо таким способом, щоб дяк подумав, нібито він сам так намислив. Іди тепер, Оверку, просто нічого не бійся. Почувши під собою твердий ґрунт, мокрий промерзлий дяк, забувши й про свою шапку, що сили подався вперед. Швидко він помітив край дороги Тритополі, що стояли перед цариною села. Далі угледів на обрії білу дзвіницю церкви, біля якої була його хата. Тепер він зітнувсь з полегшенням. Трохи було йому страшно, що ж скаже Дячиха Євпракся, що він так забарився та затьопався. Витяг він з кишені мокру червону хустку, витер з чола холодний піт. Потім нюхнув тютюну, чхнув аж йому іскри з очей посипались і підступив до своєї хвіртки. Домовик заскочив наперед і відчинив йому ворота, потім поміг їх щоненько зачинити, а дяка пропустив у хату поперед себе. Тут знову він причинив за господарем двері, бо той сам забув це зробити. Такий він був стурбований пригодою та щасливий, що рятувався від біди. Домовик також радів, що йому вчасно прийшла думка йти рятувати господаря, бо в тім малім болоті не було ні мутяника, ні русалок, а малі потерчата. Не могли б самі врятувати дяка, але ж коли дяко верко став біля печі перед світлом, то домовик не міг втриматись від свіготу, неначе меблі затріщали, так пролунав його сміх. І було чого? Дяку весь був вимазаний чорним глеєм, по сьому обличчю було розмазане багно. Виглядав він неначе мокра курка, а на самому носі. Налипла добра купа бруду, що висіла, мов кишка у індика. Домовиків сміх розбудив дячиху. Вона лупнула очима раз, лупнула вдруге і піскочила, мов печна. Мати божа пучайська, що ж це за марюка? Сплеснула вона в долоні. Амінь, амінь, розсипся. Не кричи так велегласно, стара, лагідним голосом промовив дяк. Це не марюка. Це я, живий і невредимий раб божий дячоковеркий. І він скоса поглянув, чи не мав в руках у як якого деркача, бо добре знав, що нашкодив. І справді, в тій хвилині вона нагнулася під припічок та й вхопила в руку війника. Ах, ти ж такий сякий забродо, п'янице, ось я тобі покажу раба божого. Побачимо, чи будеш ти такий невредимий. закричала вона. Укротися є в праксії. Притримав її дяк не гнівися, не карай дай слово промовити. Водила мене нечиста сила, хотіла в болоті втопити. Але ж дячиха не дала йому скінчити. Сам ти нечиста сила, а водила тебе по болоті горілка безбожнику. А таки розумна жінка моя господиня, подумав про себе домовик. Але шкода йому було доброго дяка. І він непомітно висмикнув з дячишиної руки віника, потім ще раз гучно засміявся і стрибнув на теплу лежанку до товстого кота, а дяко Верко, умившись та перебравшись, ще довго-довго розповідав Дячисі й опраксі, як його манила зеленими вогниками нечиста сила, як хотіла втопити в болоті та злякалась його щирих молитов. Ну, ось любі. А з вас, як завжди, підписка, вподобайка та коментар. Давайте підтримаємо нашого дяка Оверка величезною подобайкою. Адже він такого страху натерпівся. Бережіть себе, мої любі, і до зустрічі в наступній історії. З любов'ю ваш Шепіттіней.